Тема множення дробів. Щоб помножити дріб натуральне, на натуральне число, треба його чисельник помножити, чисельник помножити на це число, а знаменник залишити без змін. У буквенному вигляді пишеться так. А поділити на Б помножити на N, треба чисельник А помножити на N, Б залишити без змін. Для n домовились вважати, що якщо помножити на n, то результат нуль. Або навпаки нуль помножити на дріб, результат нуль. А помножити на n поділити на b. Можна записати А, Б окремо помножити на n. Якщо <clears throat> ділене збільшити в n разів, то і частка збільшиться в n разів. Добутком двох дробів є дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників двох дробів, а знаменник дорівнює добутку чисельник, а знаменник дорівнює добутку знаменників даних дробів. До, до дробів такі ж властивості, як до натуральних чисел при множенні. Тобто А на Б, а С внизу Б на Д. Виконується властивості множення. Переставна властивість множення. А поділене на Б помножити С поділити на Д можна переставити. Тобто спочатку множник другий дріб С на Д помножити А на Б. Сполучна властивість множення. А ділене на Б помножити на С на Д можна записати по-другому. Дріб А, а С поділити на Д помножити на П на Q. Розподільна властивість множення відносно додавання і відносно віднімання. А дріб А поділити на Б плюс або мінус С поділити на Д помножити на П поділити на Q. Буде А поділити на Б помножити на П поділити на Q плюс мінус С поділити на Д помножити на П Поділити на Q.